Якщо ви любите Citroen, у нас є така бульбашка, яка точно підніме вам настрій. Це Citroen C1, такий малючок у нас 9-го року, літровий газ-бензин на автоматі, пробіг 200 тисяч кілометрів. Ціна його 4500. Як перша машинка, дуже класний варіант. Він у нас трьохдверний, у нас електричні склопідіймачі, руль в гарному стані, є магнітола та кондиціонер. Салон текстиль в класному стані. До речі, я зараз придивилась, що це чохли у нас, бачите? Можна відкинути, подивитися там сідушечки. Так, у нас є підлокітник, він отак відкидається за потреби, якщо вам треба. Також сідушечка дуже легко відкидається, від'їжджає. Сюди спокійно поміститься дві людини, можна покласти якісь свої речі. На багажник тут сильно розраховувати не варто, тому що в багажнику у нас захований газовий балон. Хто хотів собі, як перша машинка, дуже прикольний, симпатичний хетчбек такий. Приходьте, економний, знайдете на нашому майданчику такий Citroen.